Так, просили записати відео з приводу вивантаження на Амазоні. У мене салувка МАН, повна маса 11 960 кг, радіус колес 17,5, тобто це низький автомобіль. Максимум, наскільки піднімається, це 110 сантиметрів. На Амазоні не розвантажили із-за того, що повинна бути висота мінімальна 1,20 м. Тобто во Вроцлаві знаю, що вивантажують маленькі автомобілі. Цей Амазон в Окмянах. Тому хто хоче працювати на низьких машинах на Амазоні, то на Окмянах на Амазоні буде велика проблема розвантажитись. Зараз вирішуємо проблему, щоб перевантажити в інший автомобіль, але це вже, скоріше всього, що на завтра. Ну, добре, що у нас є замінити автомобілі, тому надію, що ми зараз цю проблему вирішимо. В іншому відео, коли вже буде вся відома інформація, то запишу.